А от недавно у мережі з'явилось відео від харків'янки, хоча, певно, вона себе ідентифікує як харківчанка, яка скаржиться на те, що її не хочуть брати на роботу. Послухаймо зараз.
Говорит, я вам вечером скину ответ. Значит, сбрасывает она мне ответ. А, на жаль, ми відмовляємо вам, тому що ви не, укра... володі... не, укра... не володієте українською мовою, не спілкуєтесь вільно. Так, я не спілкуюся українською мовою. Так, я живу в Україні. Так, і до цього часу у нас не было этого всего. Ну, не было. Мы все друг друга понимаем, мы все общаемся. На том языке, на котором мы общаемся здесь всегда. Ну, просто всегда. Что теперь сделать?
От, вона обурюється, бо ми же завжди так говорили, що мені делать? Я переконана, що у неї, що у неї, Ірини Дмитрівни, не виникло би труднощів із вивченням іноземної мови за кордоном, тому що там жорстко і правильно.
Ну, е, е,
Якщо ти не знаєш німецької мови у Німеччині, ти не зможеш не те, що обіймати якоїсь державної посади, ти не зможеш влаштуватися на роботу зовсім. Яким чином, на вашу думку, має бути налагоджена мовна політика не тільки у медіа, тому що тут легше, а й у таких е, робочих відносинах?
феєрична дурепа. Це перше, що я думала, спостерігаючи за тим тілом. Що їй робити? Гибанути звідси, як казав мій дідо. Чого вона тут сидить? Хай пиляє до Путіна, сідає на танк і їде. Це, Мар'яно, завжди був мій основний посил суспільству – соціальні ліфти. Не дати роботи і не дати освіти, якщо людина не володіє державною мовою. На превелике щастя, на превелике щастя, ми дожили до цього, що ось таким тілам роботи не дають, якщо вони не володіють державною мовою. Це означає, що народжується сильна, вільна, самодостатня Україна. Це лише свідчення того, що ми на шляху перемоги. Це найкраще, що я могла сьогодні почути за час нашого з вами етеру, коли відмовили ось цьому тілу, яке, ну, на мою думку, є просто яскравим образом, ну, виродженства. І якщо ми вже згадали з вами про це героїчне і незламне місто Харків, то е, до мого апеляційного суду, який відбувся вчора зранку, приїхав чарівний панич для того, щоб засвідчити мою підтримку. І форма підтримки полягала в тому, що він почепив цілу низку синьо-жовтих кульок на огорожі біля апеляційного суду. І в інтерв'ю вашому журналістові з вашого каналу сказав, що така була його форма підтримки, тому що для нього, як харківця, питання української мови – це питання перемоги України. Ось ви маєте два шляхи розвитку України. Шлях цього юнака, якому двадцять вісім років, і як він сказав вашому журналісту, він записався до інженерного батальйону і риє окопи. Але в ту ніч треба було сісти на поїзд, приїхати до Львова і засвідчити підтримку. І свідчення абсолютної і повної поразки України, І повного і абсолютного блокування таких людей від їхнього соціалізування, тому що вони не можуть соціалізуватися в суспільстві, якщо вони не знають мови, тому що це аксіоматичні речі. Нам цього не треба їм доводити, абсолютно. Не треба доводити, а зробити, власне, так, як було зроблено. Ви не володієте українською мовою, ідіть геть. І це прекрасно.